Вітаю всіх біля екранів ваших телевізорів. Сьогодні поговоримо про мого колегу, про колегу мого гостя в студії, про знакову особистість в українській історії, яка, на жаль, покинула нас восени минулого року, про Андрія Охрімовича. Я, напевно, думаю, знають його всі. Можливо, зараз, якщо мої оператори покажуть його фотографію, ви обов'язково знатимете, про кого йтиме мова. У мене в студії Степан Процюк, письменник і товариш людини, про яку сьогодні піде мова, і загалом піде мова про дев'ятдесятників, так званих дев'ятдесятників. Пане Степане, вітаю вас.
Вас вітаю, пане Іване.
Ви його назвали «харизматичне сонце». Чому саме сонце? От чому таке порівняння? Я розумію, ви митець, ви знаходите для себе якісь метафори. Чому так?
Андрій Охрімович, так, він був і моїм близьким товаришем, і разом з тим це була людина надзвичайно талановита. Надзвичайно талановита в такий час, коли він прийшов і в журналістику, і в літературу, був час 90-х, час тяжкий. До речі, оця книжка «Лицарі стилусу і кав'ярень» в 96-му році видало київське видавництво «Смолоскип». Це одна з перших моїх книжок, нариси про письменників 90-х років. От. І серед них є нарис про Андрія Охрімовича. Зараз нариси називають есе, але я би назвав це нарисами. Тут є нариси про Івана Андрусяка, Євгена Барана, Юрія Бедрика, Ярослава Довгана, Андрія Малащука, Василя Пахаренка, Вікторію Стах, Івана Ципридюка, Любомира Стринаглюка і Андрія Охрімовича. І я написав про своїх близьких друзів в основному тоді, але це було написано таким чином, що все-таки видавництво «Смолоскип» взялося це видати Йосип Зінкевич, бо тут важливо, як написати. Вся була суть в тому, що я нічого не видумував, не фантазував. 90-ті роки були часом великих надій. З одного боку, вже в другій половині була певна депресивність і так далі. Навіть нас назвали покоління депресії. Але з другого боку, час надії, час талантів, коли здавалося, що якоюсь керовані метафізичною волею, от українці, якби для цих років народжували дуже багато талановитих людей у різних галузях. Я думаю, що про це ще колись буде писатися. Не всі люди зреалізувалися. Не всі зреалізувалися вповну. Зараз серед письменників, які почали писати у 90-ті, ті, що щось багато зробили і так далі, на пальцях одної руки. Решта всі або пішли займатися іншою роботою, або покинули літературу, або вже в могилі, як Андрій Охрімович. І просто невеликий відсоток от тих дев'ятдесятників, які починали, і була антологія «Молоде вино», і тексти, і так далі. Ці всі антології Смолоскипу, які видавав Осип Зінкевич, американець українського походження. Якби не Осип Зінкевич, це такі були голодні роки, не було б цих дев'ятдесятників чи дев'яностників, як ми їх називаємо. Цей чоловік дуже багато зробив, коли тоді взявся за молоду літературу.
Тобто підтримав.
Так, підтримав фінансово, це було дуже важливо. От. Охрімович Андрій був серед чільних дев'ятдесятників, одним з найчільніших, одним із лідерів тоді як поет. Його вірші, які потім вийшли у збірці «Замкнутий простір», привітали дуже фаховою і захопленою навіть статтею Михайлина Коцюбинська, шестидесятниця, знавець української літератури. Вона би ніколи не написала таку статтю, якби вона не бачила за Андрієм Охрімовичем великого поетичного таланту. І зараз мені стоїть в вухах його голос, як він читає свої вірші. Це його вірш, я цитую. «Я руйную сади, я руйную ваш цвілий спокій, насипаю могили над підлим поняттям нора, насипаю могили, роки підкрадуться тихенько і землею дихнуть. Пора». Перший рядок його вірша «Я руйную сади». Коли в такому товаристві ми сидимо, і раптом Охрімович каже, що буде читати вірші, Охрімович встає і читає.
І розбудив.
Так, і читає вірші. Він був журналістом, він був поетом, він був спортсменом по-своєму, аматорським. Він був харизматичною особистістю. Він був тим, навколо якого формувалося все-таки багато тоді молодих людей, яких називали дев'ятдесятників. Багато з них якби були натхненні харизмою Охрімовича, його незвичайною енергією. Це треба було побачити і чути, тому я назвав його харизматичне сонце. Сонце дає так багато тепла. І я хотів, щоб метафора була зрозуміла для всіх, але з другого боку такими словами не розкидаються часто, бо інакше це втрачає сенс.
Направду.
Навколо нього було це, він був як те сонце в 90-х роках. Не було людей, і в Києві, він жив в Києві, які би не знали його, хто мав причетність до української культури і так далі. А його один раз побачивши, як він говорить і так далі, він ще був чудовим усним оратором, як Цицерон, крім того. Ще одне, є люди, які... Я так не вмію красиво говорити, як він. От, я більше люблю писати. А він говорив так, що просто було неможливо не заслухуватися ще крім того. В нього було дуже багато талантів.
Треба мати впевненість у своїй правоті. Оця впевненість, вона що, передається на генетичному рівні?
Так.
Знаємо, що він був сином політв'язня, так?
Так. Так, пане Іване, він був сином політв'язня, я теж син політв'язня. Я добре вже тоді розумів, що це таке бути сином політв'язня. Його батько сидів за радянського часу ще до його народження, бо Андрій з 57-го року.
Його батько сидів, здається, два рази. Мама його, він був одною дитиною, була розбита хворобами. І Андрій рано виїхав, він народився у 57-му році у місті Дубно, рано виїхав, ну, закінчив школу і виїхав до Києва.
Це Рівненська область, думаю.
Рівненська область, так. Не так легко було вступити в університет, але він ще кілька років перед тим він ще працював. А вступив в університет на факультет журналістики, коли вже розпочалася перебудова якраз. Інакше це би було неможливо, бо за всіма, хто вступали у вузи, пильнували люди із Комітету державної безпеки. От.
Відповідні служби, так.
Так само я пам'ятаю, але зараз мене про це, коли я вчився, як кілька разів до мене це окрема тема, може колись я розкажу про свій досвід, коли я вчився в Івано-Франківському педінституті і як це все було, незважаючи на те, що я ніколи не вів жодних розмов за забороною свого батька, який хотів, щоб я закінчив вуз. От. І так само було з Охрімовичем. Крок вправо, крок вліво. І були перекриті всякі можливості для навчання, але він вступив на факультет журналістики. Він, крім того, він почав писати там статті якісь так далі. Його талант було неможливо не помітити. Є люди, які зразу тільки заговорять, тільки щось напише. Неможливо не помітити це. Можна там ненавидіти чи ще щось. Можна, але неможливо, бо в нього були й недруги. Це зрозуміло, але неможливо не помітити цього всього. От. І тому сонце, пане Іване.
Тому сонце, розтлумачили ви мені.
<laughs> Так.
Оця впевненість, оцей ентузіазм, оця якась харизматичність, як ви сказали, оце його завершення кожної програми на одному з центральних каналів «Тримайте порох сухим».
Так. Порох сухим.
Це якийсь дар передбачення.
Ну, слухайте, він у час президентства Януковича, темний був час для України. Було відчуття, як ви самі прекрасно знаєте, і згодитеся зі мною, відчуття якоїсь такої тиші перед бурею, що щось має відбутися. І було б, якби не Майдан, от якби не це все, то сьогодні, ну, Україна би могла як яблуко впасти до ніг Росії тоді. Все ж було, як ви прекрасно знаєте, армія, все були міністри оборони, бо навколо були одні агенти майже вже, от вищих ешелонах влади, принаймні їх було багато. Український дух врятував Україну. Люди. І одна з передач, може єдина на П'ятому каналі, яку все-таки вирішили не чіпати, це була передача Андрія Охрімовича на П'ятому каналі, авторська програма, де Андрій Охрімович говорив про події української історії, говорив так, як би можна було зараз говорити, без ніяких реверансів і так далі, то, що він думає. І кожна ця передача закінчувалася його словами, так як Луцій Сергій Катиліна в Римському сенаті говорив, Карфаген повинен бути зруйнований, кожну промову закінчував. Охрімович говорив, тримайте порох сухим. Бо ближчі друзі знали, він вважав ще з початку 2000-х років, що Росія піде на нас великою війною.
Він був в цьому переконаний, він про це часто говорив. Тому він казав: тримайте порох сухим.
Ви цьому вірили?
Не дуже. Я думав, що таке не може бути у 21 сторіччі. Хоч не можна сказати, що я вважав, що це якась фантазія, але так як він не вірив. Я думав, що все-таки, незважаючи на їхні імперські зусилля, вони не посміють, що це розсмокчиться якось і так далі. От, що вони не полізуть, бо це буде велика геополітична катастрофа. Отак було в моїй голові. От, а він постійно це повторював. Його «тримайте порох сухим» якраз означало саме це. А то «тримайте порох сухим» 12-й рік, 13-й, пам'ятаю книжковий форум у Львові. Я і Уляна Глібчук, і Андрій Охрімович, ми йдемо вулицею Львова центральною, щось там десь ми шукали, щоб перекусити. Десь протягом 15 хвилин з Андрієм привіталося більше десятка людей. Дякували йому за програму. Просто було важко пройти, щоб його не впізнали. Ця передача була тоді дуже популярна. Це він, Андрій Охрімович. Так, дуже популярна. І багато людей казало, що ваша передача мене надихає і так далі. І це дійсно так було.
Ми знаємо, що в 2014 році він отримав захворювання, після якого перестав вже виходити в ефір.
Ну, я вам так скажу, він не беріг своє здоров'я. Я не хочу робити якийсь лакований портрет. Він любив повеселитися, от любив за чаркою, а на другий день любив піти на тренування. Бо я казав спочатку, що він був спортсмен-аматор, айкідо займався, карате трохи займався, дуже любив стріляти з рушниці. От. <laughs> Ну і я так собі міркую, та тут лікарем не треба бути, що це також підривало його здоров'я, крім того, він дуже багато курив. В 2014 році він отримав інсульт. Сильний інсульт, його врятували, він якраз тоді у Львові таки знову ж таки був, він був на передачі, його врятували. Йому життя львівські лікарі. Але так вийшло, що він не зміг говорити. Після того той, який так любив говорити, той, який так багато говорив, той ті слова зачаровували. Справжня трагедія. Він не зміг говорити. Не знаю, може, ще можна було врятувати його мову, але я вже не можу тут сказати. Робили багато для його лікування. І П'ятий канал робив, і так далі. І з Українського католицького університету. От, отці, які його вивозили на лікування в Польщу. Бо якби не це, то, думаю, тебе ще все печальніше протікало. Єдине, що голоса так він навіть міг якось з собою от, більш-менш собі дати раду, хоч Уляна постійно, яка в цивільному шлюбі була з ним, вона постійно за ним доглядала і так далі. Але навіть коли дивитися на нього, то можна було подумати, так в 15-му році, я коли прийшов і ми так почали трохи спілкуватися, він такі якісь були випадкові сполучення букв. Все в мене була нав'язлива думка, що Андрій жартує, що зараз він скаже, бо він непогано виглядав, там присідав, щось був, гантелями пробував займатися, коли я прийшов. Бо в 14-му він весь час був в лікарнях, а вже на початку 15-го зустрілися. І таке було враження, що він жартує, що це великий жорстокий розіграш.
Але він не жартував. Він не жартував, і так до 22-го року він намагався займатися спортом, там, щось читати і так далі. Але я вам хочу сказати, що це важко собі уявити. Я думаю, ну, це були темні роки в його житті все-таки. Хоч він любив життя. І я не знаю зараз, як його думки протікали, але я думаю, що він знаходив якусь віддушу навіть ті роки для себе самого. Але тим не менше, в листопаді минулого року він помер, він пішов у ванну, і у ванні несподівано настало, хоч у нього були до того такі деякі, що його рятували лікарі. От, що там Уляна викликала швидку допомогу і так далі, але зрідка. От, а так він помер і разом зі своїм приятелем, другом Іваном Ципердюком, Любомиром Стринаглюком, які живуть в Івано-Франківську. Ми поїхали на похорон. І Олег ще був з нами, Криштопа, теж з того нашого кола людей, який зараз в Києві є журналістом, тележурналістом. От, і має YouTube-канал «Історія для дорослих». То ми були на цьому похороні, ще були люди, інші були люди. І його поховали на лісовому цвинтарі на початку листопада минулого року.
Все не випадково у нашій історії, усе в тій голові Всевишнього. Оці шістдесятники, які з'явилися, потім 90-ті роки з'явилися ті самі. Це ж не випадково, правда ж? Це якийсь замисел у Божій голові, як у нас кажуть, який потім десь реалізовується.
Ну,
Оцей дев'ятдесятники, що реалізувалося? Яке значення цих людей у цій історії становлення України?
я би, пане Іване, найперше сказав, що ці всі слова, вони всі відносні. Шістдесятники, дев'ятдесятники, це так таки були позначки десятиріччями, вони відносні. Але з другого боку є якийсь сенс в цих словах. Я у своїй книжці «Лицарі стилусу і кав'ярень» мав на увазі люди, які прийшли в українську культуру в 90-х роках. От. З них частина залишилася в цій культурі і багато віддала її всі свої сили і так далі, і стала успішною більш-менш, наскільки може бути. Ну, наприклад, Сергій Жадан також в 90-х роках, його теж можна залічити до 90-ників. От, можна назвати кілька прізвищ, звичайно, тих, які просто українську літературу певною мірою зараз тримають на собі. От також кілька, які саме прийшли в 90-ті роки, трошки раніше появилося покоління, яке називали вісімдесятниками, і Юрій Андрухович, і Василь Герасим'юк, і Оксана Забужко. Ну, а вже в 90-ті, от крім того, є у Франківську і Тарас Прохасько, і Володимир Єшкілєв, і так далі, і так далі. Тут багато дуже можна називати прізвищ. Юрій Іздрик. Ці всі письменники, які тоді були дуже молодими, юними, так вони почали себе реалізовувати якраз в 90-ті роки. 90-ті роки був часом величезних надій. І Україна, яка, я не знаю, незалежність, кажуть, впала з небес, Я би вважав, що ця кров героїв Української повстанської армії, ці всі, скільки було пролито до того крові за Україну, тоді був такий перший подарунок Україні метафізичний, за яким стояло дуже ще багато, і ми подумали багато хто, що це вже все, що це є незалежність і так далі. Хоч багато старших людей говорили молодшим, що то ще не є Україна. Думаю, ви чули такі слова теж у 90-ті, то ще не Україна.
Досить часто.
То ще, а вони знали, вони пам'ятали Українську повстанську армію, вони пам'ятали звірства радянських солдат, з яких переважна більшість була росіянами або яничарами. І вони розуміли, вони знали, чого вояки УПА воліли вмерти, а не здаватися в полон. Вони це все знали тоді. От. Бо ми знаємо, що таке російський полон зараз. Це був початок тільки, початок незалежності. Це була ця подія, яка відбулася, з другого боку можна говорити, що це було продовження незалежності, що українська держава на початку ХХ століття, про Петлюру говорити і так далі, і так далі, про Скоропадського, але ми зараз не будемо в це заглиблюватися. У будь-якому разі, коли Україна стала все-таки юридично незалежна, появилася як дуже талановита країна, дуже талановита. Ми не знаємо своїх талантів до кінця, завжди казав, що я знаю і в центральній Україні, і всюди. Ці люди, вони розбуджуються все-таки. Якби це вся Україна розбудилася поволі, вийшла з тої страшного пресу колоніального, який величезний відбиток, на жаль, наклав собі на нашій ментальності, попри те, що і з другого боку світ відкрив собі Україну, її героїзм, її найкращі риси, які тільки можуть бути. І, власне, це був початок творення, початок перекування ментальності, тому що більшість, ви ж бачите, як в Росії, там вони лишилися радянськими людьми. Переважна більшість лишилися радянськими людьми. А ми, за незначними винятками, все-таки в душі, навіть за час панування СССР, відсоток так званих гомосовєтікус був набагато менший, ніж в Росії.
А бачите ви нове покоління, от бачите,
Бачу виразно.
будемо так казати, двохтисячників.
Можна як завгодно називати, двохтисячники, двохтисячники, десятники, можна це все ділити.
І двадцятники, так?
Так, двадцятники, бачу, вони інші, ніж я, ніж трохи молодші від мене теж, вони інші. Більш, так, вони більш...
Ви бачите потенціал у них.
Слухайте, в кожному поколінні є різні люди, це зрозуміло, але я маю на увазі про вони більш чесні. От. Не те, що ті були нечесні попередні, але така була ситуація і так далі, завжди, що... А ці вже діти дев'ятдесятників і так далі, вони виховалися в другій атмосфері, з них вже дуже багато, крім того, так багато молодих хлопців, ну і дівчат теж поранені чи загинули за Україну вже, які йшли першими добровольцями і так далі. Чесно, щоб боронити, верталися навіть з других країн, де вони працювали, це прекрасно ми всі знаємо.
Я бачу великий потенціал за ними. Попри те, що з другого боку, звичайно, в кожному поколінні є різні люди. Я абсолютно до цього ставлюся по-філософськи. В кожному, в кожній країні. В кожній нема такої країни, де б якісь ангели були раптом. Нема ангелів, є люди.
Ну а зараз, повертаючись до постаті Андрія Охрімовича, він був поетом, вашим колегою.
Так. Так.
Ви колись також писали поезії, але потім себе чомусь віддали прозі.
Так.
А що це таке? Які чому зміни такі відбулися? Адже пам'ятаю вас, ви були викладачем у мене в університеті, ви тоді писали поезії. І тут тільки проза.
Це був літгурт «Нова дегенерація», от до якого я належав, Іван Ципердюк і Іван Андрусяк. І, власне кажучи, завдяки цьому літгурту ми опинилися в українському літературному процесі. От, тобто на нас звернули увагу. Я думаю, що вірші наші були, за думкою багатьох людей, кожного по-своєму, новаторські, талановиті. До кінця 90-х справді я писав, а потім я відчув, що в мене, ну, такі, знаєте, вірші потребують енергії. Я тільки про себе можу говорити. Молодості такої, фонтану почуттів я відчув, що мене то покидає, той фонтан. От, і що я можу тільки повторюватися, так мені здавалося, і я вирішив покинути вірші. От, і так само, якщо би я, не дай Бог, теж колись відчув, що я вичерпаний як письменник і належу до тих людей, як Ігор Калинець свого часу, я можу раптом несподівано і облишити. Якщо я це сам відчую, я повинен сам перед собою знати і розуміти. Можна по-різному оцінювати те, що я роблю і так далі. Я повинен знати, бути впевнений в собі. І я бачив, що вірші, що те, що я написав, що я краще не напишу, мені так принаймні здавалося. А зараз вже неможливо увійти двічі в одну і ту саму річку, як кажуть, бо там завжди інші води.
Отак би хотілося.
Далі це вислів друге речення, бо там завжди інші води.
Так, вода інша. І ми змінюємося з кожним днем.
Власне. Власне.
З кожним днем. Але з кожним днем працюємо для того, аби перемога прийшла якомога швидше.
Так.
Тому щиро дякую вам насамперед за участь в нашій програмі. Світла пам'ять вашому товаришу Андрію і всім нашим хлопцям, молодим і дівчатам, які віддали життя за Україну на фронті. З вірою в перемогу прощаюся з вами. Слава Україні!
Героям слава!